Сезон дощів, сезон зйомок оцих мокрих. Так не хочеться звідти от з бюро виходити, але доведеться. Камера фрау вже тут знаходиться, вже, вже ззовні, вже під дощем, через те доведеться і мені виходити. Ви ввімкнули це відео через те, що ви хотіли побачити Volvo X C шістдесят Inscription. І зараз ви його будете дивитись, я зараз вам про нього буду розповідати. До речі, вітаю вас, друзі, на каналі Безукар, це канал про автомобілі з Німеччини. Почнемо ми з ключиків. Один з найкрасивіших ключиків, я рахую, на сьогоднішній день. Шкіра. З двадцять другого року, до речі, я розмовляв з офіційним дилером. А, вже різниці немає, яка в тебе комплектація, вже завжди йде пластмасовий ключ. Якщо зараз при хорошій комплектації в тебе тут шкіра з одного і з іншого боку, з двадцять другого року все пластик. Раніше робили фейсліфт, робили покращення. Зараз роблять фейсліфт, ну, трошки підтягнули, звісно, обличчя, трошки десь якісь лінії змінили і вартість виробництва просто вниз опустити. Ну, хоча, з іншого боку, інфляція, це все порахувати, здорожчання матеріалів, здорожчання всього. І, відповідно, випускали цей автомобіль певну кількість років, там, скажімо, за сімдесят тисяч євро, е, продаж був. Зараз бац, і виробництво їм подорожчало на п'ять-сім тисяч євро одного автомобіля. Через те, що чіпи подорожчали, матеріали подорожчали, інфляція, робоча сила подорожчала за останні роки і таке інше. Зараз мега швидко все розвивається, все життя, весь світ. Так що я певною мірою цих виробників можу зрозуміти. Друзі, <laughs> я не знаю, от як тільки я собі придбав Volvo, так відразу це Volvo придбалось. Інше Volvo ви могли там бачити, придбалось. Зараз ще по двох е, наступних Volvo працюємо. І я дивлюсь, що можливо я собі навіть ікс сі дев'яносто спробую подивитись, придбати. Красивий дизайн, актуальне авто, хоча воно випускається з сімнадцятого року, якщо я не помиляюсь, і до цих пір воно своєї актуальності не втрачає. Як я вже і казав, це у нас комплектація Inscription, це в нас перший власник. Автомобіль не має ста тисяч пробігу, зараз точно вам скажу, два літра турбодизельний двигун в нас стоїть на сто дев'яносто кінських сил, і тут в нас монопривід, але автоматична коробка передач. Якщо брати, наприклад, Тігуани ті самі, окей, це авто з Тігуаном <laughs> рівняти не можна, але Тігуани ті самі чи Кодіаки, то їх на ринку набагато більше з повним приводом, аніж ікс сі шістдесят. І як тільки повний привід у тебе на ікс сі шістдесят, вартість вже пу-пум, вверх, вверх. Як тільки в тебе якась хороша комплектація, а не моментум, відразу вартість пу-пум, моментума просто багато на ринку. Але ти відчиняєш Сторінку, ти дивишся на фотографії, ти бачиш оці сидіння обрубані. Давайте ми вам покажемо. Ну, тут, тут у нас не такі сидіння, до речі, безключовий доступ. Тут в нас сидіння з підколінною підтримкою, комфортні. Також бічна підтримка ярко виражена присутня. В моментума просто пласкі сидіння, вони йдуть сюди. Немає ніякої підколінної підтримки, немає ніякої бічної підтримки. Частково тканина з шкірою і навіть такі самі базові сидіння є шкіряні, і ти просто на них дивишся і не розумієш, навіщо тоді купувати це авто. Краще, звісно, докласти і придбати щось цікаве, як в даному випадку. У нас ел і ді світло. У нас це світло ел і ді адаптивне. У нас асистент екстреного гальмування присутній. Асистент попереджання з сходу з смуги руху. Якщо автомобіль буде сходити з смуги руху, то він, в принципі, поверне тебе, попередить також це все вібрацією на кермі і в певних випадках навіть акустично. Ну і Volvo – це у нас безпека завжди на першому місці, незважаючи на те, що Volvo під китайським брендом вже досить давно, але все рівно вони борються досить непогано і вони тримають свою марку по безпеці і по надійності також досить непогано. Пішли всередину, покажемо, що там всередині в нас є. ікс сі шістдесят мені подобається, от саме як тут це все здизайновано, розташування цих елементів е, більше, ніж моя V дев'яносто. Хоча V дев'яносто це рахується як флагман, але окей, трошки вони десь щось тут зробили красивіше. Ось це мені подобається, що вони обіграли тут, оцю цю лінію зробили. Тут вигибів багато понароблювали. Це мені дуже подобається. Там воно більш рівніше. Ця частина досить масивна, рівна у V дев'яносто. Ну і, звісно ж, матеріали. От це дерево, воно, воно мега круте, воно зустрічається далеко не в кожному автомобілі, дуже далеко не в кожній комплектації. Це у нас, звісно, не належить це дерево до Inscription, це у нас опціональний декор, але він бомбезно виглядає. Дуже часто тут береться алюміній, або, наприклад, як в мене карбон, і оці шторки, точніше, оця єдина шторка, ти бачиш кожен стик по цьому алюмінію, чи, наприклад, по карбону. Я не розумію, чому по карбону вони в мене взагалі зсунулись по малюнку, і це дуже сильно в очі кидається, а тут це все наче моноліт, наче єдине ціле. Це мені дуже подобається, тому що ти не бачиш просто жодного шва, хоча тут їх повно, тут вони буквально менше сантиметра, близько десь сантиметра, я б сказав би, ламельки маленькі. Колір цієї шкіри мега крутий, він мені дуже подобається. Цей тон, він не є таким темно-коричневим, він не є якимось яскравим, я б сказав би, такий темно-коньячний якийсь колір, щось схоже на те. Приємний.
От ти сідаєш в цей автомобіль, і тобі приємно оку, приємно на дотики, оце все. Досить непогано вони постарались, досить непогано все зробили. Шкірою обтягнули у нас приладову панель. Саунд-система Harman Kardon. Саунд досить непоганий. Так що власник буде задоволений цим автомобілем. дев'яносто п'ять тисяч пробігу, і це в нас дев'ятнадцятий рік. Кінцеву вартість цього автомобіля в Україні ми напишемо вам в першому коментарі під відео. І е, трохи по комплектації також там порозписуємо. А як тобі взагалі заходить це авто? Заходить. Так, заходить. Ти вже на моїй V дев'яносто їздила?
Так.
Непогано також. М? <laughs> Окей, друзі, що в нас тут ще є? В нас є цифрова приладова панель. В нас є електропривід сидіння водійського з пам'яттю на дві особи. Harman Kardon я вже казав. От мені також подобається, як вони оздоблення це все роблять. Я це вже казав багато раз, але якщо в тебе хороша саунд-система, то, звісно, ти маєш це не лише чути, ти маєш це бачити. І мені це досить подобається. Вони беруть вже тут не пластмасову решітку роблять динаміка, а роблять її алюмінієву. Роблять її також красиву алюмінієву. Harman Kardon там прописують. Ну, мега, мега, мега круто. Воно було б непогано, якби ще сюди вони зробили шкіру і сюди шкіру зробили. Але, можливо, для такого автомобіля це вже було б занадто. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, як це можливо тут побачити. В нас по асистентах я вам розповідав, також мінімалістично. З одного боку, ти так сідаєш в автомобілі, о, щось трошки замало тут кнопок фізичних, правильно? Але з іншого боку, воно якось все тут нормально зроблено, ти більш-менш інтуїтивно це можеш знайти на твоїй мультимедійній системі. І також це нормально керувати цим. Я якось не сумую за кнопками, скажімо так. Я їх не шукаю. Ти сів в цей автомобіль і ти відносно швидко це все отримуєш. Хоча тут трохи є, звісно, цих фізичних кнопок. Мені дуже подобається, що вони залишили фізичне е, налаштування гучності мультимедійної системи. Швидко хочеш зробити, прибрати, додати і таке інше. Це все ти можеш зробити, а не так, як, наприклад, в моєму Volkswagen Passat, що ти мав отак це все робити. Звісно, є кнопка, що ти можеш вимкнути це все одноразово, але все рівно це мені більше подобається. Також, як у тебе запускається автомобіль. Заглушив.
Запустив. Не натиснути, не ще щось, а саме фізично прокрутити потрібно. Це також фішка така досить цікава. Ось, якщо порахувати, автохолд – одна фізична кнопка, стоянкові гальма друга, обирати режими їзди. В нас можна серед еко, комфорт, динамік і оффроуд. Третя, це, грубо кажучи, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Десять кнопок тут. Хоча з одного боку це аж, аж цілих десять. В такому випадку вже не можна сказати, що їх повністю прибрали. Тест-драйв ми сьогодні робити, на жаль, не будемо, тому що занадто багато справ, часу на це немає, але я вам коротко розповім про відчуття. Що мені тут не вистачає? Мені тут шумки трохи не вистачає, хоча якщо ти порівняєш там з однокласниками цього автомобіля і, і взагалі клас цього автомобіля візьмеш, то окей, можна з цим змиритись. Це не є якийсь преміум клас і таке інше, це не є навіть вищий, вищий там бізнес-клас, вищий середній клас. Це нормальне собі авто, якому достатньо цієї шумки, але могло б бути її більше. Наприклад, якщо візьму я свою V дев'яносто, в ній двигун ти не так чуєш, ти не так його відчуваєш, ти не так чуєш шуми від дороги, вона набагато краще зашумлена, але знову ж таки клас автомобіля зовсім інший, і це все потрібно розуміти. Керується вона чудово, підвіска відпрацьовує взагалі чудово, двигун свої ці сто дев'яносто сил на автобані йому вистачає цілком навіть на автобані. Якщо ми будемо говорити просто про обмеження швидкості там якісь сто-сто двадцять кілометрів за годину, то його більш ніж достатньо. Звісно, двісті тридцять п'ять було б цікавіше, але знову ж таки двісті тридцять п'ять, повний привід, ціна йде вверх постійно. Якщо ти хочеш автомобіль до ста тисяч, хочеш там, щоб рік був якийсь двадцятий, дев'ятнадцятий, то вартість там росте дуже-дуже добре. Які ваші враження від цього автомобіля? Чи придбали б ви собі такий автомобіль? Чи розглядали б ви взагалі до купівлі собі такий автомобіль? Пишіть ваші думки в коментарях. Якщо не розглядали б такий, то пишіть тоді, який розглядали б. До зустрічі в наступному відео. Лише не забудьте підписатись на канал і не забудьте підписатись на інстаграм.